Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні рибалка на спінінг. Осінь, пора хижака. Дерева вже жовті. Ну, але сьогодні теплий день. Ну, ви не звертайте увагу, що я в зимовій шапці, тому що вітер дуже сильний. Неохота, щоб дуло по вухам. Якщо, друзі, спінінг вже маю розкладений. Хто цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео в описанні. Ловити сьогодні буду на ультралайт. До 4 грам приманочки буду використовувати 2,5 дюйма. Приблизно таки до 5 см, більше нічого не буду ставити. От якраз зараз підходжу до озера. Ну, не знаю, скільки сьогодні буду рибачити, тому що по прогнозу погоди за 2 години передають дощ. Ну, але надіюсь, що сьогодні буде рибалка до вечора. Сьогодні годинники, до речі, переводять. І день вже короткий. От якраз вже підходжу до озера. Бачите, друзі, дивіться, листя вже жовті. Дерева вже помало стають голі. Так що так, друзі. Осінь. Осінь, осінь. Потому незабаром уже і зима. Так що я сьогодні вирішив поїхати на хижака. Отаке озерце. Недалеко 15 кілометрів від дому. У мене на каналі вже є декілька відео, як я тут рибачу. Так що, друзі, залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Надіюся, що сьогодні буде цікаво. Вода сильно оміліла. Весною тут аж під самий берег вода. А тепер дивіться, який рівень. Дощів не було. Сухо. Так що так. Я йду на глибину, на ту сторону під каміння. Буду там пробувати. Помаленьку зліземо вниз. Хочу попробувати на цих каміннях. Головне не спіша, тому що небезпечно. Тут можна і ноги поломити. Отак. Все. Зійшли.
Використовую, друзі, 3-грамову чебурашку і приманку 2,5 дюйма балістик. Так що перший заброс з Богом. Там бачу, теж хлопці ловлять хижака, теж кидають на воблери. Глибина тут дуже велика, 5 метрів. В цьому місці, де я закинув приманку. А якщо так взяти метрів 50 від берега, то там іде глибина до 7 метрів, ще більше. Приманка поки впаде на дно, можна виспатись. Опа, друзі, опа, була покльовочка. Була покльовочка, друзі. От, друзі, перша покльовочка. Окунець. Гарно так взяв з дна. Тільки приманочка впала на дно, два підйоми і покльовка. Невеличкий. Оба. Дивіться, який полосатий розбійник. Віддай приманку. Отакий от окуньок. Невеличкий, але приємно. Порадував покльовкою. Так, там є зацепи. Будемо кидати чуть-чуть в бік. Отак от. Надіюсь, що там не буде каміння. О! Оба, була покльовка. Є ще один, є окунець, друзі, є. Є. Тільки на дно впало зразу. Покльовочка. Клас.
Дивіться, який красивий окунець. <laughs> Супер. Я його, друзі, знайшов, де він стоїть. А ну, якщо зараз ще буде одна покльовка, значить він там стоїть цілою стайкою. Оп, на дно впало. Відразу чути. Оп-оп, покльовочка була. Опа, є ще один, друзі, є. Є. Клас. Гарна така покльовочка. Тик-тик-тик-тик. Класична окуньова. Дивіться, який. Ще один. Оцей гарний полосатий такий. Гарний колір. Такий от. Пускаємо його. Хай росте. Це малесенький дуже. Тут такі попадаються і по кілограму. На другий рік спіймаємо більшого. Так, хотів сьогодні половити окунця. Великі приманки теж добре. Ну, але вони не завжди працюють. Особливо по дрібному окуню. Ця приманка мені завжди працює від Lucky John Ballistic в кольорі Osana Pumping. Оп, є. Є, друзі. Ще один тяну.
А оце чорний взагалі як шахтер. Тут окуні різнокольорові. Один білий, другий чорний. Отакі от. Прям тут недалеко клює, в 10 метрах. Попробую зараз тут кинути близько. Оба. Гарна рибка кинулась тільки що. Гарне тут озерце. Ну, але нема тут спокою. Тут люди ходять, гуляють з дітьми. Ну, хоча мені це не дуже мішає. Я ловлю рибу. Люди теж хочуть гуляти по природі. Не всі рибаки, звичайно. Є люди, які просто люблять гуляти. Оп, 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 оп. Є, друзі. Зійшов. Ну, давай, де ти є, там ще один. Я думаю, що там є ціла банда. Оп. Неохота міняти, друзі, локацію, тому що він тут є. Для чого десь переходити, якщо він клює? Оп-оп. Блін, ну далі покльовка є. <laughs> Що це таке? Напевно, вже цей окунь стягнув приманку і не може засікнутися. Ану, точно? Подивимося зараз, так чи ні? Ні, на місці. Цей раз гарно натягнув. Є, друзі. Невеличкий. Але приманку цілу заглатує в рот. Осінь, осінь, що сказати. Час жору.
Оп, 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 є. Є рибка, друзі. Зійшов знов. Це мені вже не подобається. Буду дивитися за більшими гачками. Це вже зовсім не цікаво, коли так багато покльовок і засікнути його важко. Змінив, друзі, гачок, поставив на один номер більший. І з першої покльовки окунець вже гарно засікнувся. О, дивіться. О, оце я розумію. Гачок нормальний. Отакий от бандит клюнув. Цей гачочок уже більший і гарно засікає. Якби не дуже велика різниця, один номер, але реалізація покльовки, засічка набагато краща. Оп, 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 є. Зійшов. Значить, більші гачки не означає 100% результат. Все просто залежить, як він візьме приманку. Відповідно, засікнеться гачком. О, оце було вже тюк. Оце вже було таке похоже на судачу покльовку. Але це окунь. Дивіться, який гарний. Це просто більший окунець. І зато така гарна покльовка. Обана. Обана. Дивіться, який вже. Це вже більшенький, це вже гарний. Такого окунця красиво відпускаємо.
Гарна покльовочка була, такий ударчик цікавий, не окуньовий, так як маленький судачок. Перейшов, друзі, чуть-чуть далі. Перший заброс і щучка маленька взяла, капець. <laughs> Дивіться, <laughs> яка малесенька, зубата. Бачите, яка? <laughs> Класна така вообще. Давай, підростай. Ну, не хоче плисти. Вона якась ручна. Я її пустив, вона тут стоїть під берегом. Перемістився, друзі, назад, тому що там суцільний зацеп. Мав одну покльовку окунця, одну щучку спіймав і обірвав. Тепер знов кидав два заброси і там дуже сильний зацеп. Тут літом великий понтон, каміння там прив'язують на дно, можливо, там і на дні є каміння з шнурками, так що конкретні там зацепи. Що я перемістився назад. Шнурок тоненький 0,2. І при зацепі дуже легко обривається. Тим більше каміння, флюрокарбон моментально обрізається об камінь. Оп, оп, оп. Це покльовочка гарна. Це вже мені подобається. О, окуньочок. Це вже такий більшенький, гарний окунець.
Поставив більшу приманку Тіогу 2,5 дюйма і відповідний більший окунець попався. Почало, друзі, вже темніти, і окунь рот закрив. Покльовок немає. Ще одного спіймав невеличкого. І все. Темнота — це є час судака. Окунь любить брати, поки сонечко, маю на увазі, поки видно. Коли вже темніє, окунь покльовувати перестає. Якщо так, друзі. Але, оба, але була покльовка. Була покльовка, друзі. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра вам, друзі. Всім пока!